Рясні снігопади спричинили транспортний колапс у кількох країнах Європи. В Осло, столиці Норвегії, скасували всі авіарейси. Пасажири змушені чекати, коли розпогодиться.
Схоже, уся річ у снігопаді, вітрі та іншому, тож треба просто почекати і випити філіжанку кави. Такий план.
Також в Осло скасували потяги. Залізничне сполучення порушено і в інших регіонах країни. Снігопади йдуть і у Бельгії. У Брюсселі випало щонайменше 5 сантиметрів снігу. Порушено рух поїздів. Влада попереджає про небезпечну ситуацію на автошляхах на півдні країни. Місцями вже утворилися величезні затори. Утім, у самій столиці люди насолоджуються зимовою погодою.
Гадаю, це добре, схоже на чари, бачити місто в снігу.
А в Німеччині до рясних снігопадів додався крижаний дощ. В аеропорту Франкфурта на Майні скасували понад 500 рейсів.
Поки це лише стрес. Він почався ще вчора. Мій рейс скасували за 2 години до вильоту, і я перебронював квитки. Потім ситуація стала незрозумілою, і зрештою цей виліт теж скасували. Тепер я поїду до Берліна поїздом.
Схожа ситуація і у Мюнхені, там скасували 250 рейсів, а в міжнародному аеропорту в Саарбрюкені скасували всі рейси. Найбільший залізничний оператор Німеччини попередив про затримки та скасування кількох поїздів далекого прямування. Водночас швидкість руху експресів знизили до 200 км за годину. Зазвичай на спеціальних ділянках дороги вони розганяються до 330 км за годину. Дороги на південному заході країни вкрила ожеледиця. Метеорологи обіцяють, що на заході та в центрі країни снігопади поки триватимуть.